Поговоримо про доброту. Це потужний інструмент, який робить нас сильнішими. Студентське життя, сесії, дедлайни. Знайомо? Знаходити сили іноді буває ой як непросто. І знаєте, ця народна мудрість не просто красиві слова, за цим стоїть наука. Так, саме доброта допомагає нам налаштуватися і триматися, особливо коли навколо штормить. От, наприклад, модель BASIC Ph. Вона класно показує, як доброта зміцнює наші внутрішні опори. І ось, що найцікавіше, добрі вчинки запускають у мозку справжню хімію щастя. Тобто ми буквально перемикаємо увагу зі стресу на щось позитивне, і це працює. Ну що, досить теорії, давайте перейдемо до практики. Пропоную простий, але класний челендж. Умови прості. Виберіть хоча б три з семи мікродій і зробіть їх сьогодні. Отже, перша порція ідей. Це зовсім не складно, але ефект може здивувати. Продовжуємо. Ось ще три варіанти. Можливо, щось із цього сподобається найбільше. І це, мабуть, найважливіше. Не забуваймо про доброту до себе. Це основа всього. А тепер найцікавіше – рефлексія. Давайте проаналізуємо, що ж відбулося. Подумайте, який з вчинків дався найлегше, а може, якийсь був особливо значимим. А які були відчуття в процесі? Оце і є той самий коктейль щастя в дії. І ще, чи вдалося помітити реакцію іншої людини? Це ж справжній ефект доміно. Було б класно, якби всі поділилися досвідом у коментарях. Створимо нашу спільноту ще теплішою. Пам'ятайте, все починається з одного маленького кроку. Тож, почнемо просто зараз.